Російські окупанти активно обстрілюють енергетичну інфраструктуру України, аби українці лишилися без світла. Для стабілізації роботи енергосистеми застосовують графіки обмежень електропостачання споживачів. Тому вдома українців зникає світло і постає питання, як згаяти цей час, що корисного зробити, поки немає електроенергії. Ми вирішили запитати у людей, як вони проводять час, коли вимикають світло.
З внуками бавлюсь. Так на городі працюю. Так як в селі, я в селі живу. Нормально.
А як проводити цей час, коли вимикають?
Я не знаю, я йду спати або гуляю.
Скажіть, будь ласка, як проводити час, коли вимикають світло?
Вранці чи ввечері?
Ну, в будь-який період часу.
Вранці щось роблю те, що потрібно по господарству, а ввечері, якщо вимикають світло, це для мене не проблема, тому що я маю дуже багато книжок і маю дуже добру лампу. Всім рекомендую книжки і лампу.
Поки що ми на тій лінії, що не вимикали ще світло, поки що, а не знаю, як буде далі.
Гуляю з песиком.
А мене не вимикають, бо я в такій мережі, що мені не вимикають. Дякую.
Займаюся хатньою роботою.
Як проводити час, коли вимикають світло?
Думаю, читаю. При ліхтарику. Включаю телефон. Ну, але економно, економно, бо не буде куди, коли і куди, до чого зарядити. Ну, потрошки.
Молимося, лягаємо спати, та й все.